Мої вітання, рейдери, з вами Флот, і сьогодні у нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. Тобто будемо лускати трішки уламочків і проходити тимчасове підземелля. Тому кому цікаво це, заварюємо чай, каву і сідаємо переглядати наше відео. Відкривати будемо сьогодні сині уламочки, ніякої події на них немає, але я хочу забрати абсолютно всіх черепашок ніндзя, плюс Ейприл, тому сакрали і первовічні уламки будемо берегти, а ось сині уламочки не такі цінні в тих самих подіях по типу шляху героя, з них сенсу не дуже багато, а ось під поповнення колекції можна використовувати луснемо 50 штучок і подивимось, понадіємося, що вдасться закрити 3000 понтів з 50 уламочків. Давайте, перша десятка. Понадіємося, що не буде сипати одні рарки, але це дуже-дуже ймовірно, тому що ніяких іксів немає. І перша десяточка — це плюс 100 поінтів. Я вже трішки фармив зелені уламочки, тобто відкривав, але це відео <laughs> не увійшло. І так, друга десятка. Я так розумію, це, хотів сказати, 200 поінтів, але Диякон Армстронг рятує ситуацію. Давайте ще одну десяточку, трішки потратимось і понадіємося, що прийде щось гарне. А там дозакриємо вже якоюсь легендаркою. У мене там є невеличкий запас легендарок судної вежі. Тому, думаю, вистачить, щоб закрити 3000 понтів, але ось це, бачите, дуже-дуже неприємно. І у нас 40 уламочків. Давайте остання десяточка. І будемо надіятися, що побільше буде ось подібних епіків. Ось це непогано. 3 епіка. Дякуємо, Пларіо. Можливо, Лега? Ні, але 820 це дуже-дуже приємно. 75 залишається. І давайте глянемо, скільки у нас турнірних балів. Тому що обов'язково потрібно забирати 15 часток в турнірі поповнення колекції. Ми дуже-дуже близькі, звичайно. Ось цих 50 міфічних розхідних матеріалів для крафту дуже приємно, але я маю величезне бажання забрати усіх черепашок, тому <laughs> будемо економити по максимуму. Але турнірна група, до речі, не дуже тяжка. І якщо щось поміняється в понеділок зранку, можливо, лусну абсолютно все і спробую забрати ось перше місце і за рахунок цього скіпнути наступну подію поповнення колекції. Давайте ще десяточку і там закриємось войдовою легендаркою. 60 синіх. Так, це непогано, за все дякую. Дайте ще один епік, будь ласка. Ні, не дають, і тут Гінро. Думаю, настав його час, потрібно вже призивати. Це 650, наскільки я пам'ятаю, а все інше залишимо на клановий турнір, тому що там також доведеться набивати поінтів. 3 закрутки є, плюс Доні буде чекати якогось клан турніру довгий час. І що ж, на цьому відкриття буде завершене, і давайте перейдемо до нашого тимчасового підземелля, битви зі Шредером. Кому це не цікаво, звичайно, можете вимикати відео. Друзі, ось таку пачку я зробив собі для проходження даного тимчасового підземелля. Його фармити я не буду дуже часто, але потрібно закрити його на максимум, пройти 30 рівень.
Головну роль відіграє Мітрала, ось такі стати, сет регенерації, плюс сет з клан боса з ось такими статами. Доволі небюджетно, потрібно <laughs> дати якомога більше ХП, тому що наш шредер може 3 рази кританути і винести її доволі-доволі легко, тому 100 тисяч ХП must have, ну і бажано побільше захисту, хоча б 4800, 5000 було б доволі-доволі приємно. Не дуже важливо, головне, щоб вона ходила після Раманту і перед пророчкою, бажано, звичайно. Другим у нас тут є Раманту, який повинен ходити, звичайно, першим, для того, щоб накинути блок пасивок на нашого Тецую, який просто може знищити всю команду, якщо цей блок пасивок не лягає на нього. Побільше точності, потрібно 450 плюс-мінус аура мітрали, тому це надлишково. Але як вже зібралось. Пророчка повинна ходити останньою, бажано ходити останньою, щоб було більше бафів на команді і, звичайно, тоді можна давати менше крит шкоди. Лідія в мене ходить третьою після Мітрали та Некмотара. 499 точності для неї вистачає під аурою Мітрали, звичайно, тому для того, щоб накинути свої штрафи і допомогти нашій пророчці знести всю команду противника. У мене вона зібрана занадто жирною, тому що я використовую її ще на химері, давав максимум захисту, максимум здоров'я, тому вона іноді не падає, що трішки затягує саме проходження. Ну і останній слот тут може бути будь-який заливчик, який у вас підігнаний по швидкості, щоб ходити відразу після раманту. Я свого арбітра чи Моріган, чи ще якогось заливчика вирішив не роздягати, нічого з ними не робити, просто подивився, у мене якраз Некмотар 310 швидкості і може ходити відразу після раманту. Тому закинув його сюди, заливу вистачає, тому що він заливає 30%, що доволі-доволі потужно. Тому така пачка, такий порядок ходів. Давайте ще перейдемо до Мітрали, вона тут основна. Глянемо її шмот і таланти, що <laughs> ніби дуже-дуже важливо. Дав для неї регенерацію, сет з кланбоса 1, щоб вона побільше хілилась. Ось така біжа валялась, накинув на неї. Ну і, звичайно, золотий еліксир. Бажано б, звичайно, мати 12 рівня, але немає вільного корму для прокачки даних реліквій. Ось такі таланти розкидав, щоб побільше хілилась, поменше шкоди отримала, щити побільше накидала на себе.
Щось по типу цього, ну і звичайно пішов точність, плюс ось цей талант, який збільшує тривалість ядів і допомагає швидше проходити нашого Шредера. По всім іншим героям неважливо за використанням. По сетам, як були зібрані на Химеру, Гідру, куди вони ходять, так і залишаються. Ось це можна дати, звичайно, для Лідії 9 шматочків сету з облоги, але це не дуже важливо, на мій погляд, тому що пророчка особисто моя шотає абсолютно все з такими статами. Реліквії ніякої немає, тому ось так. Рамату у мене також з вежі просто спеціально не підганяв по швидкості. Як ви чи ні, закинув два гліфи, щоб він ходив раніше нашого Некмотара. Ось так. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, не дуже багато уламочків, але їх потрібно зберігати, тому що потрібно отримати всіх черепашок. Пишіть в коментарі, як вам дана колаборація, чи будете фармити ось це тимчасове підземелля, чи воно взагалі потрібно, тому що все там взагалі не дуже. Можливо, іноді для того, щоб закрити дослідника підземель, доведеться і пофармити його, тому що того ж самого голема сенсу фармити немає. Що ж, друзі, рейдери, дякую всім за перегляд. Кому не тяжко, протисніть вподобайку, підтримайте україномовний контент. Ну і звичайно, хто ще не підписаний на канал, підпишіться та до зустрічі на наступних відео та стрімах.